Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ірина, і це коротка практика з акцентом на бедра, плечі та розтягнення бокових м'язів. Ми почнемо сидячи на п'ятках. Вирівнюємо плечі над бедрами, а голову над плечами. І витягуємо з маківкою вгору. Розщіплюємо щелепи, пом'якшуємо плечі і робимо п'ять глибоких вдихів та видихів вздовж хребта. Вдих посилаємо вгору від куприка до маківки. Видих вниз від маківки до куприка. Заводимо руки за спину, робимо пальцевий замок. Відводимо спочатку одне плече назад, потім друге. Зводимо лопатки, розкриваємось в грудях і робимо глибокий вдих. На видисі повільно опускаємо корпус вниз і тягнемо з замком до стелі. Розтягуємо видихи, розслабляємо м'язи обличчя, відчуваємо, як розслаблення стікає вниз від маківки до землі. На вдисі повільно піднімаємось з контролем. Права долоня на праве стегно, ліву руку ми заводимо за спинку, охоплюємо правий лікоть зсередини лівою долонею і відводимо ліве плече вниз від вуха. На вдисі виростаємо вгору за маківкою, на видисі нахиляємо праве вухо до правого плеча. М'яко розтягуємо лівий бік шиї.
І робимо вдихи та видихи однакової довжини. Опускаємо погляд вниз, проводимо голову через низ посередині і звідти піднімаємось вгору. Заводимо обидві руки за спинку, робимо другий пальцевий замок, той, що некомфортний, інший великий палець зверху. Відводимо одне плече назад, за ним друге, зводимо лопатки вужче. Відкриваємось в грудях, робимо глибокий вдих. Через видих нахиляємось вперед, тягнемось замком до стелі. І посилаємо видих в центр грудної клітки. Руки злегка зігнені в ліктях. На вдисі повільно піднімаємось. Ліва долоня на ліве стегно, права рука за спину. Правою долонею ми охоплюємо лівий лікоть зсередини. Відводимо праве плече вниз від вуха. На вдисі виростаємо вгору. Видих, нахил лівим вухом до лівого плеча. Розтягуємо правий бік шиї та розслабляємо м'язи обличчя. Розвертаємо погляд вниз, проносимо голову через низ посередині і звідти піднімаємось вгору. Відпускаємо руки, зміщуємо гомілки вправо та сідаємо сідницями на килимок.
Утворюємо фігуру ногами, де обидві ноги зігнені в колінах під кутом дев'яносто градусів. Ліва гомілка паралельно до короткого краю килимка, права гомілка паралельно до довгого краю килимка. Носки обох ступнів працюють на себе, ми особливо відчуваємо сторони мізинців. Тут вага на лівому стегні, і ми відходимо корпусом назад в діагональ. Опускаємось на ліве передпліччя. Виводимо праву руку вгору, також наче в діагональ від куприка. І тут розтягуються бокові м'язи, також пах і передня поверхня правого стегна. Дихаємо животом, злегка відштовхуємось передпліччям від землі. Тягнемо за пальчиками правої руки, закриваємо корпус, повертаємось корпусом на килимок і дивимось на ліву ногу. Руки ширше за межі килимка. Через видих ми нахиляємо корпус вниз, хвилею опускаємось і хвилею піднімаємось. Руки на пальчиках, з'єднуємо дихання з рухом, розігріваємо м'язи вздовж хребта. Притискаємо живіт до стегна, виводимо руки перед собою, руки на передпліччя. Ми тягнемо передпліччями килимок на себе, стягуємо лопатки вниз. Відчуваємо тут розтягування в лівому бедрі, зовнішні м'язи лівого стегна.
Можемо залишитись тут або опускаємо чоло на долоні. Розтягуємо видихи. Піднімаємо погляд і з контролем піднімаємось вгору. І робимо рухи ногами, наче двірники на лобовому склі, через всі п'ятки. Зліва направо, справа наліво. Це дуже уважний рух. Ми не спішимо, розігріваємо бедра та стегна. І розвертаємо ноги вправо. Утворюємо ту саму фігуру дев'яносто градусів. Поза називається поза оленя. Активуємо носки, особливо сторони мізинців, всі п'ять пальчиків дивляться на себе. Тут вага на правому стегні, на правій сідниці. Зміщуємо корпус назад в діагональ і з контролем опускаємось на праве передпліччя. Ліва рука вздовж корпуса тягнеться вгору, в діагональ від куприка. Ми закриваємо ліве бедро, ліве стегно всередину, дихаємо животом, відштовхуємось правою рукою від землі. Уважно закриваємо корпус, обидві руки на підлозі. Повертаємось на килимок, пальчики ширше, виходимо за межі килимка. І знову хвилями опускаємось і піднімаємось вгору через кожен хребець.
Вдих вгору, видих вниз. Останній раз затримуємось внизу, виводимо руки на передпліччя перед собою і тягнемо килимок на себе руками. Стягуємо лопатки до тазу. Видихаємо в праве бедро і в правий бік попереку. Втискаємо підборіддя, розтягуємось між куприком і маківкою. І тягнемось низом живота до стегна. Можемо залишитись тут, продовжувати дихати глибоко, або опускаємо чоло на долоні, або на кулаки, щоб шия не працювала. Пом'якшуємо плечі, піднімаємо погляд і з контролем піднімаємось вгору. Руки позаду себе для рівноваги і повторюємо ці рухи ногами, колінами вправо-вліво. Уважно відчуваємо, як п'ятки торкаються поверхні з крайнього лівого положення до правого і з правого положення до лівого. Сідаємо вздовж килимка. Ліва нога пряма, праве коліно підтягуємо до грудей. Ступня тісно притиснена до підлоги. Тягнемо з животом вперед, спинка пряма, виводимо руки перед собою, праве плече впирається в коліно, а ми, і ми притискаємо ногу до корпусу.
І тягнемось вперед з прямою спинкою. Руки або залишаються тут, або ми заводимо праву руку назад, за ногу охоплюємо ногу, ліву заводимо за спинку та робимо кистєвий замок. І нахиляємось вперед. Відпускаємо руки, повільно піднімаємось. Лівою рукою охоплюємо стегно, праву заводимо за спинку, розвертаємось в скрутку. Скрутка від пупка, живіт, бедра дивляться вперед, розтягуємось між куприком і маківкою. На вдисі повертаємось. Згинаємо ліву ногу в коліні, гомілка дивиться направо. Перехрещуємо праву ногу зверху над лівою, так, щоб коліна були одне над одним і ми тісно сиділи на обох сідницях. Ступні на однаковій відстані від колін. Права долоня на підлозі біля бедра. Ліву руку ми піднімаємо вгору, дотискаємо ліву сідницю більше вниз. І на видисі нахиляємось вправо. Розтягуємо лівий бік, видихаємо між ребра. На вдисі піднімаємось. Знімаємо ногу. П'ятки по краях килимка і рухи ногами зліва направо. Знімаємо напруження, рухаємось уважно. Вирівнюємо праву ногу, підтягуємо ліве коліно та стегно до живота. Ступня тісно приклеєна до підлоги. Нахиляємось вперед і руки перед собою. Можемо вже залишитись тут, дихати, притискати ногу до корпуса. Тягнутись низом живота до стегна. Або заводимо руки за спинку, робимо кістєвий замок Розслабляємо голову, плечі. Втискаємо праву ногу по всій поверхні до землі, від бедра до п'ятки, і носок працює на себе. Відпускаємо руки, повільно піднімаємось. Права рука охоплює ліву ногу, притискаємо її тісніше до себе. Ліва рука за спинку, розвертаємось в скрутку вліво. Наповнюємо живіт на вдисі, як кульку. Повертаємось по центру, згинаємо праву ногу в коліні, гомілка дивиться вліво. Перехрещуємо ліву ногу зверху над правою. Ноги гарудасана. Тут важливо сидіти тісно обома сідницями на підлозі. Можна тримати верхню ногу вище. Притискаємо праву сідницю до землі, пальчики лівої руки біля себе для опори. Піднімаємо праву руку вгору, розтягуємося вгору вниз, вдих. На видисі нахиляємось вліво, розтягуємо весь правий бік. Видихаємо між ребра. На вдисі піднімаємось. Допомагаємо руками зняти ногу, п'ятки по краях килимка і робимо двірники. Вирівнюємо обидві ноги вперед, втискаємо сідниці вниз, втискаємо ноги по всій поверхні в підлогу і з прямою спинкою нахиляємось вперед. Носки працюють на себе, всі п'ять пальчиків.
Видихаємо в поперек, стягуємо лопатки вниз. І звідси розвертаємо долоньки в стелю, щоб не хотілося тягнути. Розслабляємо ноги, розслабляємо м'язи вздовж хребта і дозволяємо хребту природньо скрутитись тут. Дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас. І розтягуємо видихи. Тут розтягується вся задня поверхня тіла від п'ят до маківки. Ми видихаємо туди, де відчуття найсильніші. Дуже повільно, дуже ліниво, хребет за хребцем піднімаємось вгору, допомагаємо собі руками. І сідаємо на п'ятки, так як ми починали. Ліва долонька тильною стороною впирається в праве коліно, праву руку ми заводимо за спинку, розвертаємось в легку скрутку. Після складок скрутки дуже приємні для попереку.
І йдемо в другий бік. Розкриваємо ліве плече, розтягуємось між куприком і маківкою. І повертаємось по центру. Підтягуємо долоні до грудей, втискаємо підборіддя, робимо легкий нахил вперед. Я щиро дякую всім, хто долучився до цієї практики. Сподіваюсь, ви почуваєтесь більш відкритими, легше дихати. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, і ми побачимось в наступному відео з вами.